Фаєр-шоу, яке ледь не вбило відвідувачів нічного клубу. Але чому небезпечний вогонь викликав емоції радості у відвідувачів? Звичайна розважальна програма в одному з нічних клубів Львова. Відвідувачам показують фаєр-шоу. Але хто б міг подумати, що вогонь, яким розважали та дивували впродовж ночі, стане на загрозі життя кожного, хто прийшов до закладу. Веселий свист та радість – ось як відреагували на небезпеку в залі. І така реакція найдивніша у тому, що сталося.
Люди реально не оценивали опасность происходящего, делают фото и видео пожара.
Саме така поведінка людей є перешкодою пожежникам рятувати усіх від загрози, якщо не враховувати прогнозовану паніку.
Слава Богу, що всі живі. На жаль, маємо новий тренд. Негативний, вдале селфі.
І хоча жертв у львівському нічному клубі вдалося уникнути, постраждалі таки є – двадцять дві особи, двоє з яких у дуже важкому стані. За останні десять років від невдалих вогняних шоу по всьому світу згоріло більше півсотні нічних закладів. Один із них – клуб «Хромая лошадь» в Росії.
Дамы и господа, мы горим!
Тоді загинуло сто п'ятдесят шість людей. У Бразилії, наприклад, після пожежі в клубі «Кіс» кількість жертв була ще вищою – двісті тридцять п'ять людей і близько двохсот постраждалих. Україні поки що вдається уникати великої кількості жертв, але час від часу такі випадки трапляються. Так, наприклад, два роки тому прямо під час сеансу почав горіти столичний кінотеатр «Жовтень». Жертв не було, але будівля згоріла вщент.